Вказівний палець стоїть рівно. Поруч з ним середній згинаємо в першій фаланзі.
Перекладачка жестової мови Наталія Московець показує одну із літер абетки, яку використовують для спілкування глухі люди.
Різниця між Н і Р є суттєвою.
Це перше заняття з жестової мови, яке влаштували у рамках благодійного проєкту «Shelter Poltava». Долучилася жителька Луганщини Надія Власенко.
Я консультант фітоцентру краси та здоров'я. Потужний захід, який може відкрити для мене щось нове і перспективне в подальшій моїй роботі, тому що моя робота – це спілкування з різними людьми різного віку і різних можливостей. Все понятно, все доступно.
Цей курс жестової мови ми проводимо, як власне і всі заходи «Shelter Poltava» для внутрішньо переміщених осіб, але ми маємо 20% місць для місцевих мешканців. Будь-якому пересічному громадянину знати хоча б базові якісь моменти з жестової мови було би дуже корисно для того, щоб співіснувати з людьми, яким це потрібно.
У рамках курсу у Полтаві влаштують два заняття. На першому вивчали, зокрема, дактильну абетку, а також навчалися показувати за її допомогою імена.
У нас будуть далі жести, жестові одиниці, дактильна абетка. Буде цікаво. Людина зможе порозумітися, сказати «доброго дня, чим я можу вам допомогти, скільки їй років, своє ім'я і дактильною абеткою, тобто буквами А, Б, В, може сказати все, що захоче.
Колись в мене був знайомий глухонімий, ну якось ми в молодості, ми там общались, ну, жестами. А зараз би хотілося якимись словами, ну, тобто вивчити цей алфавіт жестової мови. Буде друге заняття, я прийду обов'язково.
Відвідав заняття з жестової мови Владислав Власенко з Полтави.
Я у Полтаві займаюся спортивною журналістикою, а в Полтаві дуже багато спортсменів-дефлімпійців, і я часто бачу там, як і у футбол грають дефлімпійці, і бачу, як вони спілкуються, і це навіть для моєї роботи було б корисно.
Мов багато не буває. Можливо, хтось з чуючих людей потребуватиме допомоги і може попросити про допомогу в глухої людини або навпаки, тому що глухим людям зараз дуже складно, вони не мають інформаційної доступності.
За словами менеджерки проєкту «Shelter Poltava» Катерини Бистрицької, якщо буде попит, заняття організують повторно. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.